Доброго дня! <clears throat> Слава Україні! Сьогодні у нас дев'яте травня, місто Тернопіль, захід України. <clears throat> І я, <clears throat> я буду щіплювати е, свою віргінку на культурні сорти хурми. Е, Ігор Ришкович мені вислав е, живці хурми Хіакума, Константа, Констата, Росіянка, Соснівська. З Виноградова мені ще вислали також росіянки і Дар Софіївки. Маю живці, зберігав їх в холодильнику. Були вони завернені у е, харчову плівку і стояли біля задньої стінки. Збереглися добре. Брунь вічко тільки починає просипатися, а на підщепі вже вічко брунячка пішла в ріст. У нас сьогодні сонячна погода. Правда, зимно. Вже надіюсь, що це було останнє похолодання, бо вчора вночі в нас було нуль, сьогодні плюс два. Ну і вже з завтрашнього дня, тобто сьогоднішнього дня, вже починає вроді іти, іти потепління. І я вирішив не зволікати, бо починають пробуджуватися живці в холодильнику. Так що сьогодні буду щіплювати. Щіплювати буду в залежності від товщини стовбура. Ну, більшість роблю щіплення покращеною копуліровкою. Отака ось є соснівська, десь шість-вісім міліметрів. І е, десь внизу біля кореневої шийки у підщепі такий же самий діаметр. Буду щіп, робити е, щіплення низьке, не буду чекати, коли виросте та хурма, бо що скільки думок, скільки і скільки б то дехто <clears throat> говорить, що добре щіплювати на високому штампі, дехто каже навпаки на короткому, на низькому штампу. Там, де була можливість, от були в мене, росли в тепличці такі дві віргінки. Я їх висадив в тому році, і вони вже також пішли в ріст. Така вже ось, це зверху я зрізав, така брунячка.
То я щепив десь сантиметрів шістдесят, та десь сантиметрів сорок. Будемо пробувати набивати шишки на власному досвіду. Значить, що нам потрібно для щеплення? Це сікатор, щоб живчик обрізати, лента. Для обмотки я використовую відеомагнітофонну ленту, бірочки, бірочки з підписом, щоб не було потім пересорту. Ну, живці, які зберігаються. От у мене в водичці вони вже е, сут, сутки стоять на вимочуванні. Ну і, звичайно ж, ножі. Маю комплект ножів. Є для окуліровки, це для купуліровки. То ножі виготовлені власноруч із гембльовочного ножа фаби, то німецька сталюка, дуже гарна сталь, практично не сідає, можна робити п'ятдесят щеплень без заправки ножа. Шкода, що немає в мене оператора. Ну, я думаю, що техніку <clears throat> щеплення вже всі знають. Це от робите коси, якщо виконуємо покращену купуліровку, робимо косий зріз довжиною три-чотири діаметра живця. Вверх ділимо потім той зріз на три частини, відступаємо третину зверху і робимо заріз язичка паралельно стовбурцю. Так же само робимо на живцю прищепі, потім то все закладаємо, язичок в язичок, <clears throat> обмотуємо. <clears throat> Ще я не приніс садову фарбу, юніфарб маю, що я потім ще замащую то весь живчик, той, що зверху щеплений, садовою білою фарбою, і накриваю кульочком. Кульочок обов'язково. Кульочок, от бачите, вже сонечко у нас вийшло, і тут уже є парниковий ефект. От є такі краплинки роси, тобто там є вологість і е, температура, звичайно, більша, як навколишнє середовище. І це нам потрібно для того, щоб гарно пройшло зрощування. Так що починаємо.
Закінчив робити щеплення. Вийшло в мене дванадцять щеплень. дванадцять таких меншеньких і десять десь діаметром шість-вісім міліметрів. А дванадцять таких чотири-п'ять міліметрів. Робив в основному покращеною куполіровкою. Так мені більше подобається зрощення. Е, тоді щеплена рослина скоріш йде в ріст. В розщеп мені не дуже подобається цей вид щеплення, бо тоді рана велика і довго затягується. Не подобається вона мені. Ну, але хто як може. Так що десь через дві неділі треба буде дивитися, якщо буде, будуть дуже високі температури, щоб у кульочку не попарилися бруньки і цей, то я беру так кульочок з одної сторони, з північної сторони, беру чуть-чуть, надриваю, щоб заходило трошки повітря. Але перші, перший тиждень треба обов'язково, щоб був там е, такий парниковий ефект. От тоді саме лучше зрощується і пробуджується брунячка. Так що дякую за увагу. Будемо чекати на осінь, подивимося, який буде приріст, який процент щеплень прижилися. До побачення. Слава Україні! Героям слава!